Вже втретє за літо під стінами міської ради збираються полтавці, які придбали квартири в одній із багатоповерхівок по вулиці Європейській, сто сорок шість Е. Люди кажуть, причина та сама – вони не можуть в'їхати у власне житло через те, що міська влада не присвоює адресу будинку. Наразі люди вимагають одного – скликати сесію.
Постає уже котрий раз єдине питання – це питання скликання сесії міської ради, тому що на сесії повинно бути розглянуте питання продовження оренди земельної ділянки, на якій розташовані будинки нашого житлового комплексу. Тому що через те, що не продовжено термін оренди, нам, нашим будинкам не присвоюється адреса.
Аліса Коробова каже, через таку ситуацію майже триста родин не можуть ні оформити право власності, ні укласти договори з комунальними службами, ні розпочати будь-які ремонтні роботи.
Представники міської ради не заперечують, що це питання суто технічне, але через те, що не збирається міська, сесія міської ради, це питання не виноситься на сесію, ну і немає вирішення питання. Ми зверталися і до секретаря міської ради, і до депутатів. Особисто я писала звернення до голів усіх фракцій. Ми вважаємо, що скликати сесію навіть для вирішення лише одного нашого питання, це ну, воно того варте, тому що це питання майже трьохсот інвесторів, майже трьохсот сімей, які не можуть користуватися своїм майном через бездіяльність міської ради.
Щодо ситуації, то перший заступник міського голови Валерій Пархоменко каже, найближча сесія міської ради має відбутися дев'ятого вересня. Чи будуть розглядати на ній дане питання, він наразі сказати не може. Та якщо воно в переліку буде, то депутати за нього проголосують.
Звернення, які вони присилали, вони включені, і їх комісія розглянула. Коли буде сесія і буде зрозуміло, скажімо, суть питання, я думаю, що депутати за нього проголосують.